Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на смородині своїй була нещодавно обробка мідним препаратом перед цвітінням. Ось зараз наша смородина у фазі цвітіння. І коли приїхали ми на ділянку цю, замітили, що маємо ось такого шкідника. Це волохатая Оленка, її називають. І вона ось поїдає цвіт. І тут її, як би сказати, не одна і не дві, прям масово її. Ось дивіться, що вона робить. Повністю все виїдає. І потрібно буде провести нам обробку, так як е, наша смородина у фазі, ось дивіться, бачите, у фазі цвітіння. Зараз тут летають бджолки, оси, джмілі. І все тут запилює. Нам потрібно буде спрацювати біопрепаратом. Якби хімічним, то працює непогано Актара і Твікс. Але так як у нас зараз йде цвітіння, то потрібно працювати біопрепаратом, що ми і зробимо. Ось дивіться, скільки їх тут є, то вже страшно. Не знаю. Якби скоріше обробити. Побачимо, можливо, навіть ще проведемо обробку і ввечері. Щось мені не дуже подобається тут ця кількість їхня, яка я сидить. Профілактичні обробки треба робити чуть раніше, до появи ось таких шкідників. Те, що ми не зробили, це ми не обробили актарою перед цвітінням. Потрібно було б зробити препаратом актарою, і такого не було б. Але все не вистачає чого часу, і ось такий результат. Ну не що, будемо якось боротися з цим. Обробимо, побачимо і вам покажемо. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.